п'ятдесят відсотків громадського транспорту в Ужгороді має вкрай незадовільний технічний стан і потребує заміни, кажуть в обласному управлінні Укртрансінспекції. Але попри всі проблеми, тариф однозначно зросте. Питання в тому, наскільки.
По економічним даним тариф запропонований нашим відділом управління чотири гривні. Якщо ціна чотири гривні, у нас рентабельність в середньому це у нас буде вісім і сім відсотка.
Громадськості такі підрахунки видались надуманими. Слухання у міськраді, у яких взяли участь півтори сотні осіб, проходили на підвищених тонах.
Про які розрахунки ми говоримо, якщо у нас не ведеться квитково-касовий облік?
І кілометраж.
Про які ми розрахунки, про яке підвищення ми можемо говорити? На основі чого?
Чиновники пояснили, здійснюють розрахунки за формулою на основі даних, які подали до управління перевізники. Мешканці міста нагадали, коли ціну підвищували з двох тридцяти до трьох гривень, обіцяли низку покращень, яких містяни так і не дочекались.
Народ платить, але нічого не міняється. У вас зупинки похожі на мусорні ями. Ви нічого не робите.
Водії жалуються, що вони не отримують ні копійки доплати за пільговиків. Це питання вирішує міська рада чи не вирішує?
Відповідає керівник управління праці та соцзахисту населення Ужгородської міськради.
З бюджету кошти на покриття витрат виділяються, це відповідь на ваше питання. Чи виділяються в повному обсязі? Ні, не в повному.
Відшкодування перевізникам пільгових проїздів здійснюється на рівні тридцяти відсотків. У дві тисячі чотирнадцятому році на це було виділено близько п'яти мільйонів гривень. Цьогоріч удвічі менше, оскільки велика кількість пільговиків з першого червня отримуватимуть пільги адресно, на руки, і втрачають право на пільговий проїзд.
Що буде в майбутньому? Як ти завжди казав?
Крім того, присутні на засіданні ужгородці проголосували за пропозицію внести на наступну сесію проект рішення про припинення повноважень секретаря міськради Богдана Андрієва через конфлікт інтересів. Переконують, він є співвласником кількох фірм, що здійснюють перевезення у місті. А ще громада вимагає прозорих розрахунків і фіксованих графіків руху.
Двері шофер відкриває руками. Не дай Бог аварія, люди не вийдуть.
Зрештою, підтримали введення мораторію на підвищення тарифів до місцевих виборів восени. Мовляв, нинішній владі не довіряють. Резолюцію громадських слухань подадуть, зокрема, на наступне засідання виконкому. Але нагадаємо, вона матиме рекомендаційний характер. Остаточне рішення за членами міськвиконкому.